Працівники закладів культури Славутської громади зібралися в ошатній залі кінотеатру імені Тараса Шевченка, аби за урочистої обстановки відзначити своє професійне свято. Щорічно цей день припадає на 9 листопада. Ведуча свята, заступник директора Славутської школи мистецтв Тетяна Маліновська говорить про роль культури в процесі пробудження та формування національної свідомості.
Українській культурі, яка отримала шалений розквіт із початку повномасштабного вторгнення, зараз притаманна надзвичайно важлива місія.
Працівники культури громади натхненно працюють та підтримують захисників України. Лише за 2024 рік ними було проведено більше 50 благодійних акцій, ярмарків, концертів, зібрано понад 320 тисяч гривень, які спрямовані в підтримку Збройних сил України. Привітав винуватців свята міський голова Василь Сидор.
Хочу слова вдячності, поваги виразити, хочу вам всіх привітати, хочу вам добрі слова сказати, то, що сказав, добра вам. Ну і в нас дійсно надзвичайно відповідальна задача, тому що і війна, і треба допомагати нашим воїнам, треба морально підтримувати і сім'ї, і людей треба, і виконувати роботу, яку сьогодні ви виконуєте.
Також міський голова вручив почесні відзнаки кращим працівникам галузі. Сьогодні культура в Україні об'єднує, дає сили і наснаги вистояти в боротьбі з ворогом, розповідає світу про незламність духу українців. Лише у цьому році славутські творчі колективи представляли українську культуру на міжнародних сценах Польщі, Болгарії, Італії, Македонії, Туреччини. Пишається своїми колегами начальник управління культури Сергій Сакалюк.
Приємно працювати з усіма з вами. Досить довго працюємо є з нашими працівниками. Хтось недавно прийшов, вливається в колектив, але керівники установи, ну, це прекрасні люди, професіонали своєї справи. Я горжусь вами, ви підтримуєте культуру, ви приносите щось нове, ви шукаєте. Молодці, молодці, так повинно бути. І в дальнішому, я думаю, ви оберти не зменшите.
Сергій Сакалюк нагородив почесними грамотами цілий ряд працівників закладів культури, озвучивши при цьому як професійні, так і людські якості кожного нагородженого. Мистецька школа, яка приймала цього дня в себе усіх своїх колег, підготувала для них ще й чудові музичні подарунки.
Заходить пан Дельнюк, в нього важлива справа, питання життя і смерті. Ну, <laughs> така держава. Заходить обережно в робочий кабінет, там серед книжок.
But the silence breaks the sound.
На завершення свята усі піднялися на сцену, лунали вітання від керівників закладів. Зроблено спільне фото на згадку.